Так, поговоримо про таке важливе поняття в темах 10 класу оборотна функція і необоротна функція відповідно. Побудуємо графіки обернених функцій, обернені до двох ліній. Перша буде функція показникова, y дорівнює а в степені х. Вона, як відомо, проходить через 1. Так, ну якщо а більше за одиницю, то це буде зростаюча функція, і графік проходитиме приблизно ось так. Так. Щоб побудувати графік оберненої функції, треба побудувати лінію симетрично до даної відносно бісектриси першої і третьої чвертей, тобто прямої y дорівнює х. Для цього ми будуємо перпендикуляри і відкладаємо на другій стороні на такій самій відстані точки, подібні до тих, що там є. От до цієї буде тут точка приблизно, не приблизно, тут точно. Тут десь оця точка буде симетрично до цієї. Тобто повинні бути перпендикуляри на однаковій відстані точки. Тут приблизно можна взяти точку ось тут. І тоді вимальовується лінія симетрично до нашого графіка. І це логарифм. Це y дорівнює логарифм за основою а, такого ж а, х. Так, це відома функція. Тобто, що означає функція? Якщо взяти будь-яке значення х і пошукати точки на графіку, то всім х буде відповідати єдине значення, тобто одна єдина точка на графіку. Ні вверху, ні ще вище на цьому графіку точок не буде відповідати конкретному значенню х. А що ми маємо для не? Оце от є оборотна функція. Оборотна. Тобто до неї ми можемо побудувати такий графік. Що стосується необоротної функції. Відомою необоротною функцією, як не дивно, являється квадратична функція, звичайно, y дорівнює х квадрат. От побудуємо її шматочок. Отакий, скільки в нас поміщається. От наша парабола y дорівнює х квадрат. Х квадрат.
Щоб побудувати симетричний графік, робимо те саме, що й там. Відкладаємо перпендикуляри. На перпендикулярах ставимо точки. Ось одна симетрична точка. Ця залишиться на місці, бо вона прямо на осі. Ця залишиться на місці, також на осі симетрії знаходиться. Далі, оця точка перейде по перпендикуляру ось сюди. Ось та дальня точка по перпендикуляру перейде ось сюди. От сюди. Так, от сюди от. О. І тоді, якщо з'єднати всі ці точки, ми отримаємо ось таку також лінію, схожу на параболу. В принципі, це і є парабола, але вона така горизонтальна. Так? Але ми змогли це зробити. Але чи є y дорівнює х квадрат оборотною? Справа в тім, що при побудові ми отримали лінію, для якої не виконується правило функціональної залежності. Тобто є точки, є значення х, для яких на графіку ми маємо по дві точки. Одна і друга внизу. Тут і тут для якогось х. А це ознака нефункціональної залежності. Це реальна лінія, ми її бачимо і ми її побудували, але це просто не є функціональною залежністю. І тому функція y дорівнює х квадрат не являється оборотною. Не є оборотною. Тобто, підсумовуємо, оборотна функція – це та, до якої можна побудувати графік також функції оберненої. А не оборотна функція – це та функція, до якої, якщо побудуєте симетричний графік відносно осі бісектриси першої, третьої, четвертої, це не буде функція. Ось в чому різниця.